Діда, наприклад, наклали налог, скільки, пшен... скільки мусив видати державі. Він це зробив перший раз. Вони дивляться, це нічого не поможе. Вони ще раз наклали налог. Дід ще вив, докупив щось, дістав і вивіз їм ту, значить, що вони накладали. Вони бачать, що, значить, більшовики, що е, кулак живе далі, і в колгосп не йде. Що... Вони, значить, третій раз. А третій раз, значить, уже діда духу немає, або побачив, що з цього нічого не буде. Тоді вони, каже, пришивають діло за невиповнення хлібозаготовки, за невиконування хлібозаготовки розпродати її на Сибір. Діда вивезли. Тепер ще пройшов рік, може так, нібито нічого. Е, був уже на списку мій тато. Йому там знайомі були у сільуправі, у совєтській, в якій, значить, кум чи хтось підказав, що Сашко, ти є на списку по другій категорії, бо перша категорія це була вивезла, так як мій дід. А батько мій був по другій категорії. І його, значить, там, як то кажуть, оці приходили, шукали, його хотіли забрати і, і певно, арештувати, знаєте, як це. Але він втік, бо знав це, і приходили до нас додому оці, як їх назвати, активісти совєтські, певно, певно, комуністи чи, чи значить, помощники їхні. Весь час приходили, шукали, де батько. Приходили, мати казали, поїхав десь там, поїхав так, сюди, туди. І вони його, значить, не впіймали. Шукали і знайшли там у, у городі, десь мати чи хтось там закопували, бо в нас жінки дійшло до того, що мусили ховати, бо все забирати стали, знаєте. Так вони, у нас печі, я не знаю, чи ви знаєте, що ні, такі печі, де хліб пекли і все, і там місце, то горшки насипали і замуровували, щоб, щоб не знали. А вони дуже мудрі були, понаходили все, і то. У нас прийшли в саду, поштрикав, там він навіть, видно, хтось підказав вже десь там. Прийшли там і, і позабирали там мішка.
Що позабирали?
Та певно.
Що, що знайшли?
<laughs> То, ну, пшеницю чи щось ховали для їжу якусь, для хліба. І ще, і тоді ж вже й винний був, тоді понайшли заховано.